Привіт! Я, походу, став фанатом компанії Nothing і всього, що вони роблять, як продуктів, так і маркетингу. Одразу скажу, це відео не є рекламою, всі їх продукти я купую за свої гроші, і не всі їх продукти мені свого часу подобались. Але чим далі, тим вони стають реально кращими. Сьогодні я вам розповім про новий CMF Phone 2 Pro. До речі, перший я обійшов стороною і сьогодні нагадаю чому. Звісно, так було не завжди. Наприклад, перший Nothing Phone мені не сподобався, я навіть його огляд не захотів робити. Мені, наприклад, не дуже подобались їх навушники до сьогоднішнього дня, причому сподобались мені не навушники безпосередньо від Nothing. Але компанія реально робить висновки, і кожний їх наступний продукт стає набагато кращим. І от телефон для себе я спробував з моделі Nothing Phone 2A, і він тоді мені дуже зайшов за ті гроші. А нещодавно я вам розповідав про оцей 3A, і він став настільки офігенним, на мою думку, що мені тепер прям дуже цікаво подивитись, що ж вони зроблять у своїй флагманській моделі Nothing Phone 3, яка ще не вийшла, але вийде от у найближчі місяці. Перший CMF Phone може і був гарним за свої гроші, навіть зі своїми цікавими фішками, але я навіть не купував його для огляду, бо там не було NFC. В сучасному світі я не розумію, навіщо телефон навіть за дуже невеликі гроші, якщо там немає NFC. Я не можу згадати, коли я останній раз діставав картку, щоб щось сплатити. Я завжди сплачую все телефоном. І от виходить друге покоління, хоча з поколіннями зараз ще розберемось. І тут багато всього змінилось, і додався NFC. І через це я його замовив, і можу сказати, що смартфон мене реально здивував, якщо не сказати більше. Чи навушники перші і другі Nothing Ear були такими собі, на мою думку, красивими, але корпуси скриплячі, величезні. А особливо мені не сподобались Nothing Ear A, бо там корпус просто триндець який скриплячий. У дорослих звук був більш-менш, а от в бюджетній версії насправді слабенький, хоча комусь і подобався. І от замовляю я з офіційного сайту оцей CMF Phone 2 Pro, і мені в подарунок кидають CMF Buds 2, які коштують 50 євро. Тобто дивіться, смартфон коштує 250 євро, хоча я взяв дорожчу версію за 279, але не суть, можна її не брати, тому що процесор, оперативка там однакові, а пам'ять можна розширити за допомогою слоту для картки пам'яті. І виходить, що тобі в навантаження дають ще і навушники вартістю 50 євро. Тобто смартфон по факту коштує 200 євро, якщо ви захочете продати навушники. Але про що я? Я настільки здивувався, наскільки вони офігенні, що вам просто не передати словами. У мене не було слів, бо я не розумію, на чому вони заробляють. За свої гроші, да навіть і не за свої гроші. Це просто мій найкращий experience з бездротовими навушниками. Але все ж таки, за свої гроші. У них надякісний кейс. Я такого якісного ще не тримав. Він зовсім не люфтить. Він краще, ніж в AirPods 2 Pro, наприклад. Відкривається з прикольним ходом. Тут фіксується, тут фіксується. Класний звук, класний матеріал, не відчувається дешево, прям дуже якісний пластик. Всередині у вас навушнички кріпляться гарно, І вони, друзі, звучать ну просто охренітельно. Не тільки за свої гроші, вони в принципі звучать класно. Тут збалансовані звуки, причому з гарними басами, які не завалюють. Але наскільки ж мене здивувало, що вони ще із вологозахистом IP55 і також мають нереальну кінську автономність з кейсом 55 годин і без нього 13,5 годин. В них є шумодав, в них є навіть якийсь дизайнерський елемент, отака крутілочка, і за неї можна, наприклад, шнурочок сюди прикріпити. Тобто вони прям підзапарились, подумали, щоб було приємно. Да що там казати, корпус доволі компактний, на відміну від Nothing Ear, і він навіть в п'яту кишеню джинсів легко поміщається. Вони мені настільки зайшли, що я їх не буду продавати. Ну тобто я думав, що це буде просто як компенсація частини вартості смартфону, і я про це розповім саме в такому руслі, бо я нерідко так роблю, коли, наприклад, для Samsung щось дарують, воно мені не дуже потрібно, а я кажу, що смартфон от на старті продажів зі знижкою, можете продати ще навушнички і отримати там якісь гроші. Але мені часто потрібні резервні True Wireless навушники, тим більше з гарною автономністю, і оце будуть мої основні другі навушники. Бо AirPods у мене дуже часто здихають, вони вже старенькі, а ці будуть завжди на підстраховці. До речі, сьогодні в них навіть спав. А AirPods, до речі, на рівні системи підтримуються в Nothing OS. Коротше, тут стільки всього можна розповісти. Давайте зараз буду ділитись з вами враженнями і емоціями від використання цього смартфону. Одразу трохи про неймінг. У нас був CMF Phone 1, у нас тепер є CMF Phone 2 Pro. А де CMF Phone 2? І чи він буде в цілому? І чому тут є Pro? Якщо він буде, то, скоріш за все, буде трохи дешевшим, можливо, без третьої камери, не знаю, Nothing про це мовчать. Да і в цілому з неймінгом я б сказав, що це єдина проблема у цього бренду. Тобто щось не зовсім зрозуміле. Дивіться, у них є CMF Phone 2 Pro, і це бюджетна Pro-версія бюджетного суббренду, бренду, який і так бюджетний. При цьому у них немає, наприклад, Nothing Phone 3, який повинен бути краще, ніж 3A, але зараз 3A навіть не Pro, хоча є і Pro, в чомусь краще, ніж флагманський на сьогоднішній день Nothing Phone 2. З неймінгом складненько зараз. Мені здається, коли вийде флагманська лінійка, то стане більш зрозумілим, бо ну, там буде телевік, наприклад, буде флагманський процесор. І якщо вони туди ще додадуть прошку, то можуть ускладнити ще сильніше цю лінійку. Коротше, до неймінгу є певні питання, але в цьому огляді ми кажемо саме про цей телефон в розрізі от всього ринку, який є за ці гроші. Цей смартфон версії на 128 ГБ і 8 оперативки коштує 250 євро на офіційному сайті. Я взяв версію на 256 ГБ, і вона вийшла в 279 євро. І, як я сказав, сюди ще докинули і навушнички вартістю 50 євро. Якщо їх продати, то вартість телефону складе 210-220 євро. Але навіть якщо візьмемо ціну 250 євро, просто сток без навушників, то мені стало цікаво, а що за ці гроші можна подивитись ще, наприклад, в Україні. Тож я перевів в гривню, це 11 600, 11 700 гривень. І на здивування там є що подивитись. Заходимо на є-каталог, і тут є Poco M6 Pro, Motorola Edge 50 Neo, Xiaomi Redmi Note 11 Pro, Poco X7. Ну, тобто бачимо приблизний розкид. У нас є Moto і є різні Xiaomi. Але вони непогані, вони, я б сказав би, навіть нормальні за ці гроші, в чомусь навіть подекуди краще. Наприклад, у більшості за ці гроші ви вже будете отримувати 256 ГБ вбудованого накопичувача. Правда, не у всіх є слот для картки пам'яті, нема вологозахисту, наприклад, і жодного нема телевіку. Але навіть якщо підзапаритись і вбити деякі фільтри, наприклад, по NFC, по гарному там дисплею, по телевіку тому самому, то все одно вибір є з однієї додаткової моделі, а саме Motorola Edge 50 Neo. Але він з меншим екраном і меншою батарейкою. Я спеціально трохи подивився на всю цю картину, щоб ви не сказали: "Сань, чому ти радієш, там же є купа Xiaomi". Є, але, ну, я вам буду казати, як є. Я б ніколи, напевно, не придбав би собі Xiaomi, коли є от такий Nothing, ну чи продукт від бренду Nothing. Як мінімум, тому що тут є нормальна підтримка софту, тут є нормальний софт. Nothing OS, ну це просто дуже красива оболонка, яку робили люди для людей. І мені здається, що тут дизайнер інтерфейсу прям досяг своєї мети. Мені хочеться розблокувати цей смартфон, щоб просто погортати екранчики, подивитись, як красиво все зроблено, як красиво під'єднуються навушники, як ти прямо з системи можеш ними керувати, не заходячи в налаштування і так далі. Тобто софт прям зроблений класно, і, до речі, він буде оновлюватись протягом трьох мажорних оновлень, і це теж непогано. Знову ж таки, за ці гроші ви купуєте телефон, який ще 3 роки буде актуальним зі всіма оновленнями. І я вже казав, що у випадку з Nothing оновлення — це не просто змінили циферку в назві. Наприклад, от сьогодні я подивився, Nothing Phone 3A отримав новий патч оновлення, і один з мінусів, про який я згадував у огляді, а саме неможливість знімати відео в 4К на телевік, вона виправлена. Просто патчем завезли нову можливість і купу всього іншого. Також і CMF Phone 2 Pro вже оновився, і там також додаються нові функції. Тобто, окрім того, що у вас є гарантія на 3 роки оновлень чи три мажорних оновлення, у вас навіть патчі привносять нові можливості. Ну а ще, на мою суб'єктивну, звісно, думку, CMF Phone просто приємніший як пристрій, окрім софту. Він дуже якісно зроблений, він відрізняється за дизайном. У нього є які-ніякі фішки, як модульність. Він тоненький, як мінімум, не такий, як весь інший ринок. От він просто Самостійний. І це, до речі, теж фішка, що деякі розробники, наприклад, той самий Samsung, вони роблять бюджетні смартфони як урізані версії своїх середньобюджетних чи флагманських. А тут це повністю самостійний смартфон, який от робили просто цілеспрямовано, щоб зробити саме такий телефон. От він у нас один у цього бренду, у CMF зараз, і він повинен конкурувати зі всіма. Тобто не робили так, щоб він не конкурував з іншими у цього бренду, а робили в першу чергу, щоб він був найкращим за ці гроші. І мені здається, що у них капець як вийшло. А ще от ці смартфони ви можете виграти за донат від 100 гривень на ЗСУ, а саме Nothing Phone 3A, саме Pixel 9a, iPhone 16e і оцей CMF Phone 2 Pro. Переходьте за посиланням в описі, у нас є банка на пікапи для ЗСУ, донатьте від 100 гривень, кратно сотні, і ви будете мати можливість отримати один з цих смартфонів, розіграш вже скоро. Чим більше донатів, тим більше у вас шансів виграти кожний з цих девайсів. Корпус смартфона, як на мене, стильний, особливо в помаранчевому кольорі. Він двокомпонентний з металом. Інші кольори трохи простіші, стриманіші, там нема металевої пластини, але комусь теж заходить. Він найтонкіший серед всього, що робила компанія Nothing, 7,8 мм. Доволі легкі матеріали, хоч і пластик, але дуже приємні. Зібраний ідеально, не гнеться, навіть Jerry Rig Everything затестив і теж це підтвердив. Як і в минулому поколінні, є певні фішечки. Наприклад, ви бачите гвинти. До речі, мій син подивився і сказав: бать, виглядає, ніби ти сам його зібрав. І через це я розумію, що дядька, скоріш за все, його не придбає. От такий дядька, який ходить там на зустрічі, який їздить на Range Rover, хрен знає. Ну, це логічно. І Nothing розуміли це і не робили жодний зі своїх телефонів з розрахунку на от таких дядьок, які будуть стабільно купувати чи Samsung, чи iPhone. Тут просто все зрозуміло. Вони вирішили взяти іншу нішу і взяти зовсім іншим підходом. Тобто так, у них гарна якість, гарна ціна, найкраще, на мене, співвідношення ціни того, що ви за неї отримаєте, але також вони ще й показують, що ми можемо зробити якісь от такі фішечки. Наприклад, у Nothing Phone у вас є оця гліф-система, де є прикольні світяшечки. Тут є певна модульна система. І так, в цьому поколінні вони її спростили. Мені здається, це правильне рішення, хоча комусь модульність та й подобалась. По факту вона не була для того, щоб міняти якісь компоненти в телефоні, які відповідають за його роботу, але ви могли кастомізувати його. І був навіть файл для 3D-друку, і там різні люди могли щось собі робити цікаве. Тут же у вас кришечка вже не знімається, і оці гвинти, якщо ви відкрутите, ви можете просто наліпити сюди додаткову панельку з MagSafe, дуже надійними магнітами, як кажуть, сам не перевіряв, і на неї вже кріпити різні аксесуари. Ну, таке собі, чесно кажучи, мені здається, можна було просто додати сюди вже MagSafe і кріпити все до цього. Також є оцей крутящийся елемент, який ви можете дістати і прикрутити сюди мотузочку для того, щоб його носити, яка буде сильно випирати. Спірне рішення, але, як мінімум, воно вам не заважає, гроші за нього не просять, і виглядає воно свіженько. А може, хтось з ентузіастів ще щось вигадає, що сюди буде ліпитись. Як мінімум, це унікально. Порівняно ж з першим CMF Phone, тут ще додалось покращений вологозахист. Тепер він IP54, а не IP52. Клавіша Essential Space, як і на Nothing Phone 3 та 3A. Краще дисплей 120 Гц, великий AMOLED, ще і до 3000 ніт. Причому панель 10-бітна. Є NFC на борту, а ще він тонкіший, правда, як ми вже зрозуміли, не такий модульний і трохи дорожчий. Але емоції, коли ти дістаєш його з коробки, просто топ. Навіть, слухайте, от такий нюанс. Коробка. Ну, тут продумано все. Оці от чорні пімпочки, вони випирають, а ці червоні, вони впуклі. Його запакували так, щоб ти отримував задоволення при його розпаковці. Наприклад, далі ти відкриваєш і отримуєш послання від Nothing. Єдине, що окрім оцих текстів CMF, я не розумію, а в чому суть цього бренду? Чого не можна було б зробити, наприклад, його просто Nothing? Можливо, Nothing хочуть, щоб все, що у них є, було отаке transparent, і це була б їх фішка. І тоді в дизайн ніколи не з'явиться нічого не transparent і без цього гліф-елементу. Можливо, саме так. Бо інакше CMF by Nothing і скрізь Nothing і Welcome to Nothing трохи є питання. До речі, навіть на аксесуарах у вас написано Nothing. Правда, не на всіх, а ну зараз подивлюсь. Отак, на дроті написано Nothing, а вже на скрепці CMF. <laughs> Коротше, мені здається, вони самі не до кінця розуміють, я умна чи красива, але як мінімум тут ще є і кейс прямо в комплекті з таким телефоном. Знаю, що у китайців теж є, але не сказати не можу. І окрім кейса, ще є і плівка на екрані. До речі, друзі, підпишіться на наш інстаграм, там виходить унікальний цікавий контент, наприклад, розпаковки, де ми вперше знайомимося з пристроями і знайомимося з вашими відгуками до них. У нас там величезне ком'юніті, так що переходьте за посиланнями і підписуйтесь. Клавіша Essential Space. Вона мене вже не так бісить, як коли я її вперше побачив на Nothing Phone 3A, але її головний мінус залишився. Її неможливо відключити, я про це вже говорив, і вона сильно випирає, легко натискається. Я її постійно натискаю. Тобто я вже користувався Nothing Phone 3A деякий час, цим користуюсь вже біля тижня, і кожного дня я роблю зайві скріншоти, просто через те, що я чи заблокую його, випадково натиснувши на цю кнопку, чи просто якось візьму, щоб познімати, чи там беру його зі стола і постійно її натискаю. В цьому є величезний мінус. Треба додати хоча б можливість кастомізувати, щоб Щось робилось там по подвійному тепу. Але подвійне натискання вже запускає Essential Space. Тобто погано, коли одинарне натискання одразу робить дію, і тобі треба потім заходити, щось видаляти. Бо якщо вони хочуть зробити нормально свій оцей Essential Space, як такий другий мозок, як простір для ваших нотаток, думок, нагадувань і так далі, то їм треба продумати, як його позбавити від 90% сміття, яке створюється випадково. Але я сказав, що бісить воно мене вже не так. Наприклад, вже і на Nothing Phone, і на CMF Phone з'явилась підтримка української мови, і працює воно гарно. Це означає, що ви можете дивитись щось в інстаграмі, побачили якийсь пост і такі, треба не забути. Затискаєте клавішу цю Essential Key, я не знаю, як вона називається, і прям надиктовуєте своєю мовою, що ви думаєте про це. Наприклад, не забути зробити то і то, чи там подивитись, що це таке, хочу сюди з'їздити, і воно автоматично розпізнається в текст. Якщо тексту багато, воно навіть зробить вам summary і може зробити навіть якийсь типу от пост, щоб ви просто звернули на це увагу. Ви можете, дивлячись якесь відео на YouTube, затиснути цю кнопку, і воно буде записувати голос цього відео, і потім так само зробить summary, і ви зможете перейти на це відео. Тобто завдатки у цього сервісу є, але, як на мене, проблем все ще більше. І головна з них — це, звісно, незручність цієї клавіші, але круто, що навіть в бюджетну лінійку, в найбюджетнішу свого бюджетного суббренду вони її додали. Друге, це те, що поки що немає впевненості, а чи його потім не закриють. Бо ми вже бачили від гравців не рівня Nothing, наприклад, від Samsung, коли додавалась ціла фізична клавіша під якусь дію, а потім воно і пух, disappeared. А от до дисплею не придовбатись, він просто охреневший за ці гроші. 6,77 дюймів, AMOLED, 120 Гц, HDR10+, в піку до 3000 ніт. Роздільна здатність Full HD+, захист Panda Glass. Є Always On Display. Як я вже сказав на початку, мені дуже подобається, як Nothing робить комунікацію з людьми. У них шикарний YouTube канал. Навіть якщо ви не фанат цього бренду, можете просто подивитись, щоб порівняти з іншими. Бо більше так не робить ніхто. Це от прям мій підхід, тому що, ну, як ви знаєте, у мене є свій бренд сумок, і я люблю не робити, знаєте, якийсь надрекламний контент, типу, тут у вас 100, тут все найкраща сумка і всі діла. Ну, хоч вони і найкращі, але тим не менш, я роблю огляди, як ніби я просто роблю огляд сумки, яка мені подобається. Чому так? Тому що я її створюю для себе, і це означає, що вона мені подобається. Якщо я її створив, ми з колегою створили, то це означає, що все, в ній все, що мені підходить, і тому я роблю чесний відгук. І от Nothing робить те саме. У них є такий собі CEO Карл Пей, він свого часу був засновником OnePlus. І це наразі британська компанія, у нього шикарна англійська мова, і от він сидить у себе в офісі, позаду там щось відбувається, і робить прикольні відео. Наприклад, Оглядає огляди свого смартфону і спілкується таким чином там з ютуберами, а аудиторії цікаво. Чи, наприклад, беруть якусь тему, як MKBHD зробив відео просто у себе на каналі, найкращий телефон, який я можу там вигадати. І вони взяли і порахували, скільки б це коштувало. Вони не соромляться згадувати конкурентів, причому навіть казати, що конкуренти краще. І це нормально, бо, ну, типу, це логічно, що Galaxy S25 Ultra краще, ніж CMF Phone 2 Pro. Але він дорожче більше, ніж на 1000 євро. Ви розумієте? Тобто тут розрив велетенський. І здоровомисляча аудиторія це розуміє. І, як на мене, для людини, яка крутиться в цьому дуже-дуже давно, це прям показово, бо інші виробники зачастую цураються сказати назву іншого бренду. Ну, ніби його не існує. Просто там, давайте будемо називати це competitor такий-то, це competitor такий-то, і просто не будемо навіть вообще показувати, не дай Боже, щоб люди не пішли і не купили не наше, а от щось їх. Nothing вообще пофіг. Він бере і каже: слухайте, давайте я вам огляд айфону зроблю. Вообще айфон тупо мій улюблений смартфон. Але от цей просто дешевше і от в чомусь навіть краще. Навіщо я про це згадав? Тепер я згадав, я люблю багато говорити. Він просто розповідав про цей телефон, оглядаючи інші огляди. І хтось сказав, що дисплей занадто великий, було б непогано, щоб він там був маленький, щоб CMF якраз міг бути, на відміну від Nothing, дешевим і компактним. І він каже, так, мені теж подобаються компактні смартфони, тобто він прям чесно спілкується зі своєю аудиторією. Не так, що треба сказати отак, і він великий, тому нехай це буде правда. Він каже, мені теж маленькі телефони подобаються більше, але статистика показує, що аудиторія, яка купує саме в цьому ціновому діапазоні, потрібні великі екрани. І він прям це доводить. Він каже, що люди в цьому ціновому діапазоні, купуючи телефон, отримують не просто телефон, вони отримують і планшет, і комп'ютер. Зачасту у них навіть немає іншого комп'ютеру. І це якби факт. Тобто ти купуєш телефон за дешево, і, скоріш за все, він у тебе буде виконувати набагато більше. Це парадокс, але люди, які купують там умовний такий комбайн S25 Ultra, використовують нерідко менше функцій, ніж люди, які купують собі той самий CMF Phone, який коштує набагато дешевше. І він каже, для таких людей дуже важливо, щоб дисплей був великим. І тут зрозуміло, до речі, якість настільки класна, він такий самий, як у Nothing Phone 3a. Тобто вони не спростили дисплей. За це окремий респект. В цьому ціновому діапазоні жодний інший виробник такої якості не дасть, щоб з HDR панелью, щоб з 10-бітною панелью і оцим всім. 120 Гц знайти можна, а такої якості, ну, я не знайшов. Камери — це ще одне здивування, бо, ну, ніхто, окрім от тієї Motorola, яка, в принципі, у всьому іншому гірше, не запропонує вам настільки якісні камери в цьому ціновому діапазоні. Бо тут у вас три камери, і, ну, основні.
І одна з них телевік. Не макро, не там якась TrueDepth камера, а саме телевік, причому з 50-мегапіксельним сенсором. Так, у цього телевіка є проблема, у нього нема оптичної стабілізації, але він все ж таки і не 3X, а всього 2X, і він реально оптичний. І я вчора ходив, тестував, мені дуже сподобалось, як він працює, якщо ти просто наловчишся, тобто будь-яка тряска, він буде робити не дуже гарні результати. Але в цілому для фотографії він підходить, і у вас виходять кращі фотографії, ніж просто з двократним зумом з основної камери. Основна тут теж на 50 мегапікселів, світлосила f1.9, еквівалент фокусної відстані 24 мм. Розмір сенсора 1 на 1,57 дюймів. Телевік 50-мегапіксельний теж f1.9, еквівалент фокусної відстані 50 мм. До речі, світлосила теж офігенна. Але розмір сенсора набагато менше, 1 на 2,88 дюймів. А ще одна камера — це 8-мегапіксельний ультраширик f2.2, еквівалент фокусної відстані 15 мм, чи кут огляду 120 градусів. Розмір сенсора 1 на 4,0 дюйми. Ну, тобто найпростіша камера тут ультраширик, але знову ж таки весь набір камер. І всі вони в день роблять непогані результати. Так, це не флагманські результати, але серед бюджетних на нього реально можна фотографувати і навіть робити красиві творчі знімки. По відео ситуація простіша, бо відео пишеться до 4К 30 кадрів на секунду, причому на ультраширик не можна його писати в 4К. В Full HD пишеться в 30, 60 та 120 кадрів на секунду. Фронталка пише відео в 60 кадрах на секунду, але знову ж таки в Full HD. Ну і от вам декілька прикладів.
Отак CMF Phone 2 Pro пише відео на основну камеру 4К 30 кадрів в секунду. Я не думаю, що там буде щось офігенне. Зараз ідеальні умови по освітленню, тож це найкращий результат і по звуку, і по відео, який ви можете очікувати від цього недорогого смартфону. На фронталку відео можна писати в 60 кадрах на секунду, але, звісно, не в 4К. І от таку якість ви будете отримувати.
До речі, з оцим аксесуаром, який можна сюди приліпити, Nothing ще й пропонує, чи CMF, спеціальні лінзочки, а саме макро і ультраширик. Я б цим не сильно парився, але знову ж таки, можливо, комусь буде приємно. Ну, наприклад, якщо у людини є такі телефони, чому б їй не зробити такий подарунок? Просто як варіант. Ще одна можливість різноманітнити свій телефон. По потужності. Тут 4-нанометровий MediaTek Dimensity 7300 Pro. В минулому поколінні був 4300. Але по тестам вони майже ідентичні. На сайті теж сказано, що різниця там буквально в 10%, тобто майже однакові. Але при цьому я спробував пограти, і він непоганий. Навіть в танках на максимальних налаштуваннях для цього смартфону і грати не те, що можна, я б тільки так і грав. Тобто графіка нормальна, ніякого тротлінгу, ніякого перегріву, І навіть просідання по FPS немає. Що вже казати про всякі Brawl Stars, Clash of Clans, тобто це мої улюблені ігри. Вони на такому екрані з таким залізом ідуть шикарно, а особливо враховуючи автономність. Вона тут теж непогана. Ємність акумулятора 5000 мАч, швидкість зарядки по дроту, бо по бездроту нема, 33 Вт, є навіть реверсивна 5 ватна зарядка. Ну, типу, якщо ваші автономні CMF Buds 2 розрядились, то можна їх трохи підзарядити навіть з вашого телефону. І я вам скажу так, я вчора зранку зняв телефон з зарядки, я його тестував, багато грав, знімав відео, фотографував. Зараз 59% зарядки. Я розумію, що, напевно, можна користуватись ним сильніше, але я просто собі жив вихідний день і потроху тестував телефон, щось там гортав. Вчора навіть засинав з ним, не ставлячи на зарядку, просто дивився якийсь відосик, заснув в навушниках. Отак він пропрацював ще декілька годин. І зараз 59%. Він дуже-дуже непогано тримає батарейку, при цьому, як я вже сказав, тоненький, 7,8 мм. Він легенький, тоненький і з гарною автономністю. Мені прям хочеться до чогось придовбатись. От чесно, хочеться. І раніше це було зробити легше. Але, як я вже сказав, Nothing із своїм суббрендом CMF, вони просто дослуховуються, чи аналізують, чи, ну, як мінімум, вони точно виправляють недоліки, які можна виправити. Бо якщо минулий CMF Phone був, можливо, для когось і цікавим, але доволі безглуздим через неможливість робити мобільні платежі, тут вони їх додали і додали ще багато всього. І я даю собі звіт, що, напевно, якби я був звичайною людиною, мені реально треба багато знімати відео, тому я обираю якийсь флагманський смартфон. От зараз Vivo X200 Pro чи Oppo, і я вже в них заплутався. Коротше, от ще X200 Ultra якийсь я чекаю собі. Але якщо б мені це не потрібно було, друзі, CMF і Nothing показують, що вам не необхідно витрачати сьогодні 1000 плюс євро, щоб отримати багато смартфону. Ви можете отримати от стільки багато прикольного, класного смартфону, який не глючить, який буде вас радувати. Тобто ним користуватись — це не біль. Просто повірте мені, він дуже швидкий, він дуже приємний, з класною оболонкою, з класними характеристиками. І все це коштує 200-300 баксів. Ну, тобто це реально дуже багато телефону, які ви отримаєте за ці гроші. І я думаю, що моя єдина порада, якщо ви шукаєте собі недорогий телефон, дивитись саме от сюди. І тут ще раз нагадаю, що це зовсім не реклама. Я з вами завжди ділюсь, якщо щось мені подобається, я так і кажу. Якщо щось не подобається, я так і кажу. І то, і то не популярне. Бо коли я щось не хвалю, знаходяться люди, які це вже купили, чи яким це подобається, і вони кажуть, що я не розібрався. Якщо я це хвалю, то приходять інші люди і кажуть, що це реклама. Але насправді, ну, я просто в захваті від цього телефону і можу його радити от прямо 100%. В кінці я згадаю просто про ще один тренд.
Який руйнує оцей телефон. Якщо ви подивитесь західний YouTube, то зараз там багато оглядають різні мінімал-фони. Це такі телефони з e-ink дисплеєм. Навіть у нас на каналі був Light Phone 2, зараз вийшов Light Phone 3, його всі оглядають, він там вже з Type-C, у нього трохи більше застосунків, камера є, але коштує він щось біля 700 баксів. Також вийшов ще один, що от зараз виходить з QWERTY клавіатурою, теж e-ink дисплеєм, і він буде там продаватись, ну, трохи дешевше навіть, ніж Light Phone, і багато хто каже: о, оце воно. Але я дивлюсь на оце за 250 євро і думаю, а нафіга потрібні всі ці лайтфони? Якщо вам треба себе в чомусь обмежити, це Android. Ви можете все повидаляти, все заблокувати і зробити собі лайтфон з оцього. Чи заборонити там використання певних застосунків протягом якогось періоду, просто налаштувавши сценарій. І мені здається, що придбавши оце, ви просто отримуєте набагато більше всього, і потім навіть це легше продасте. Бо продати лайтфон, придбавши його там за 600-700 доларів, потім за 500, мені здається, буде нереально. А купивши оце за 250, ви його продасте за 220. Ну, коротше, як на мене, просто найкращий вибір за свої гроші. А на цьому, друзі, буду завершувати, бо відео таке емоційне, і сподіваюся, що вам воно сподобалось, а як максимум, можливо, хтось прийме якесь рішення стосовно купівлі собі якогось пристрою, можливо, це буде CMF Phone чи Nothing, бо я дійсно проникся цим брендом і чекаю від них новинок. Побачимось з вами дуже скоро, пишіть коментарі, протискайте вподобайки. Всім пока!